Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які таємниці приховують надра України. Корисні копалини – це мінеральні утворення земної кори, хімічний склад і фізичні властивості яких дають змогу використовувати їх у господарській діяльності людини. Вони перебувають у земній корі у вигляді скупчень різного характеру – жил, пластів або розсипів і розподілені по території нерівномірно. Такі скупчення корисних копалин утворюють родовища, а в разі поширення на великій площі – райони, провінції, області і басейни. Корисні копалини, залежно від особливостей складу і характеру використання, поділяють на кілька груп: паливні або горючі, рудні або металеві і нерудні або неметалеві. Серед нерудних корисних копалин виділяють такі підгрупи: будівельні матеріали, коштовне і напівкоштовне каміння, гідромінеральні ресурси та гірничо-хімічна сировина. Тривала історія геологічного розвитку території України і розташування її в межах різноманітних тектонічних структур зумовила різноманіття корисних копалин. Загалом у надрах України міститься близько ста сімнадцяти видів корисних копалин. Вони зосереджені у понад двадцяти тисячах родовищ, з яких майже вісім цілих сім десятих тисячі мають промислове значення і враховуються державним балансом запасів корисних копалин. За обсягом розвіданих запасів окремих корисних копалин Україна перебуває серед країн-лідерів. Займаючи порівняно невелику площу, Україна добре забезпечена корисними копалинами. На території України є запаси урану, заліза, марганцю, нікелю, титану, каоліну, нерудної металургійної сировини, кварцитів, флюсових вапняків і доломітів, хімічної сировини, кам'яної солі, облицювального каменю, граніту, габро, лабрадоритів тощо, скляного піску, нафти, природного газу, торфу, сировини для виробництва будівельних матеріалів, різноманітних мінеральних вод, коштовного каміння тощо. Закономірності розміщення промислових покладів корисних копалин є результатом складної взаємодії різних чинників. Ці закономірності пояснюють, чому певні види корисних копалин розміщені в певних регіонах та на певних глибинах. Основні чинники розміщення і видобування корисних копалин: геологічні чинники, типи корисних копалин та економічні чинники. Розглянемо їх детальніше. Тектонічні структури є однією з головних причин розміщення корисних копалин. Наприклад, на українському щиті розміщені великі родовища залізних руд – Криворізький басейн і марганцевих руд – Нікопольський басейн. Протягом різних геологічних періодів відбувалися процеси, що сприяли утворенню різних корисних копалин. Наприклад, у палеозойську еру формувались вугленосні басейни, такі як Донецький кам'яновугільний басейн або Донбас. Другий чинник – типи корисних копалин. Розміщення корисних копалин залежить також від їхнього типу. Енергетичні корисні копалини – вугілля, Донецький і Львівсько-Волинський басейни, нафта і природний газ, Південний і Східний регіони, металеві корисні копалини – залізні руди, Криворізький басейн, марганцеві руди, Нікопольський басейн, неметалеві корисні копалини – вапняк, Волино-Подільська плита, каолін, Український щит тощо. Будівельні матеріали – граніт, Український щит, пісок і глина по всій території України. Третій – це економічні чинники. Видобуток корисних копалин залежить від транспортної доступності та капіталовкладень у видобувну промисловість.
Тривале споживацьке ставлення до природи призвело до скорочення запасів багатьох видів мінеральної сировини. Посилився негативний вплив техногенних процесів на довкілля. Тому актуальними є питання охорони надр і раціонального використання природних багатств. Видобуток корисних копалин часто породжує значні екологічні проблеми, серед яких забруднення водних ресурсів. Процес видобутку може спричинити викид шкідливих речовин у водні об'єкти. Викиди в атмосферу. Видобування та перероблення копалин призводить до викиду забруднювальних речовин у повітря, що негативно впливає на якість життя людей. Вирубування лісів. Окремі види видобутку потребують великої площі землі, що може вести до вирубування лісів та порушення природних екосистем. Зміна рельєфу. Видобуток позначається на природному рельєфі, що може впливати на стійкість ландшафтів та спричиняти ерозію ґрунту. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які таємниці приховують надра України?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!